Привіт всім! На реаліях садівництва з вами Світлана. Сьогодні буде трошки незвичний для вас контент, тому що городину в минулому році я взагалі не відзнімала. Я вже не кажу про теплицю, яку я взагалі не показувала. І зараз навіть поясню, чому не показувала, що не так. В першу чергу, влітку, чесно, мені не вистачає часу на городину. Я не кажу взагалі про малодоглядовий сад. Його можна зробити, висаджуючи, вибачаюсь, певні саме рослини, які не потребують дуже сильного догляду. Більш такі витриваліші, які витримують і посуху, і спекотне літо. Тобто рослини витривалі для вашого саду. З городом в мене городина невеличка, вирощую чисто для нашої родини овочі, це томати, огірки, кабачки. І то в нас тут поряд з нами з'явились фермери, переселенці, і весь асортимент овочів ми можемо придбати в них з квітня по листопад. Тобто сильно напрягатися зараз нам, у нас немає таких шалених потреб, дійсно, щоб багато вирощувати, то, в принципі, я взагалі можу зараз цим не займатися. Але я садівник-естет, і я хочу мати гарну невеличку городину і гарний зимовий сад. Просто таку тепличку гарну, де я могла би саме в зимовий період часу, на початку весни, отримувати натхнення, мотивувати вас, знімати гарні відео. Ось так. Тому влітку просто я не маю часу якось взагалі витрачати свій час на городину, спокійно працювати на ній, відзнімати відео. Я не маю такої можливості. В нас є виробництво влітку. Подивимось, звичайно, як цей рік що покаже. Але ось саме зараз мені теплиця необхідна саме для зимово-весняного періоду часу. Але все ж таки хочеться краси. Я от з тих людей. Можливо, зараз саме ви, підписники з Ютуба, мене не зрозумієте в цьому плані, тому що тут, можливо, але все одно є тут і естети, які хочуть мати і зимовий сад, і гарний сад. Знаю, є, тому що багато хто почав до мене писати, просити Допомогти вам зробити сад квітники. Тому є, все ж таки, ви тут також не такі заядлі садівники-городники, для яких важлива кількість. З моїми відео, до речі, якщо ви новий глядач, то підписуйтесь обов'язково на канал, якщо ви хочете отримувати задоволення від роботи в саду і від роботи на городині. Бо від роботи в саду я вже отримую повноцінне задоволення. Просто це казка, а не сад. Підписуйтесь, обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ось з городом трошки тут є проблемка, тому над цим я хочу пропрацювати в цьому році. Я вже вам говорила про високі грядки, які я почала робити, але зараз в нас випав сніг і сольові грядки поки відпочивають. Тому я вирішила хоча б трошки зробити тут всередині трохи, ну, додати декору в теплиці. Як би це не було такими дуже високими словами сказано, хочу я додати декору і щоб я могла тут, бо я зараз займаюся розмноженням рослин, щоб я тут могла цим займатися. Все, не буду багато балакати, бо вже бачу 4 хвилини. Отже, показую, як є. Ось так зараз виглядає моя теплиця. Багато тут лежить речей, багато тут взагалі в мене, ну немає тут в мене порядку. Я не приходжу сюди і не отримую естетичне задоволення. Ну, ви самі бачите, ця тепличка стоїть вже років 15, вона вже така старенька, вона себе вже повністю відробила. Її потрібно або міняти, бо вже багато і щілин, і в дверях, і тут хвірточка. Ну, її потрібно або міняти ось цей полікарбонат на новенький, бо і вже і страшненький, і ну, потрібно її оновлювати, або робити нову. Я хочу все ж таки нову, зовсім в іншому форматі, в такому як зимовий сад був, гарно. Але поки є ця, то буду я її переробляти. Тут я і дошки зараз профарбовую на високі грядки, бо тут тепліше, фарба тепліше просихає, бо в теплиці, коли сонце, це плюс 25, і тут зручно працювати. Коли немає сонця, різниця між вулицею і теплицею, ну, пару градусів. А якщо сонце, то в теплиці дуже-дуже класно і дуже тепло. Тому тут і профарбовуються дошки, і зберігаються якісь садові речі, садовий інвентар. Тому ну, ось такий тут вигляд. Це таке, знаєте, місце для зберігання. І то деякі роки тут було набагато більше речей. Тут якось цей рік трохи менше. Тому хочу я для початку забрати ось ці столби, чи як їх назвати, під підв'язку томатів, бо воно вже все падає, воно вже пересохло, воно втратило свій вигляд, воно вже не тримає форми, воно просто або колись впаде на мене, або я їх заберу. Бо по ліву, по праву сторону я забрала в минулий рік, бо воно вже зовсім було таке трухляве. Цього року забираю це, бо бачу, що все. Ще лапа пригає, скаче по ньому, то воно все хилиться, хилиться, хилиться і хилиться. Прибралися стійки під томати, і в теплиці якось так навіть і прозоріше, і легше. Хоча вони і не заважали проходу, але все одно вони мене якось дусили прямо зверху. Ну ось аж легше дихати. От те, що хотіла, те зробила. Далі хочу прибратись ось там, звільнити той стіл, його забрати, буде стояти зовсім інший.
21 trips around the sun, and I built a universe for one. Da da da. But there's a garden in the backyard where I picture you in the morning. Da, da, da. Could I have played my cards differently, baby? Could I have shown you how you wanted to treat me? No.
Стіл цей доволі таки класний. В нього тільки зіпсувався верх, він зовсім протрухлявів. Верх забрати, одна половинка вже в минулому році прогнила повністю, а сама ось ця основа, саме головне, то воно доволі в класній формі. Тому я, в принципі, думаю його зберегти. Ніжки то тут так, ну, ще нормально. Думаю його зберегти. Єдине просто, що його треба розібрати, бо так його нікуди неможливо просто поставити. Його треба розібрати, десь ховати, а прийде його час, і я його зроблю. Бо я думаю, навіть з дошок гарно, так само, в принципі, по цій основі зберегти, вирізати так само круглий стіл, зашліфувати, покрити маслом, і буде в мене гарний круглий стіл. Бо це може бути така родзинка зимового саду. Ось, тому, в принципі, я його не викидаю, я хочу його зберегти.
In the backyard where I picture you in the morning. Could I have played my cards differently, baby? Could I have Shown you how you wanted to treat me, no. It was a phase where I let anybody come around just to take up space. Now I stay driving through the canyon at night, dreaming of
І найтяжкіша робота, найосновніша і найтяжкіша робота зроблена. Основна була це прибрати ось цей куточок і поставити сюди два столи. Думала один чи два, один чи два, але переспала з цією думкою і зрозуміла, що все ж таки два. Тому що зараз ці дві стільниці, це не йде повноцінний стіл, чи чисто бетонна стільниця, яка стоїть на ось таких тут зі швейної машинки ніжки, а тут бетонні блоки, які можна класно, бачите, використовувати, туди ставити планки і робити як полицю в такому сільському стилі нормально. Планки лежали на вулиці, просохнуть, я їх там дофарбую, приведу до ладу. Але як варіант просто супер. Тому ось так, це така була найтяжкіша робота. Далі привести все до ладу, трошки тут навести все одно краси, тому що в мене тут розгардіяж по повній програмі, все лежить поки тут. Краса наводиться зараз тут. Зараз, що я все ж таки, що тепер мені муляє очі, то це ось ця хвіртка, тому що побитий полікарбонат і бруд якраз перед очима, і дуже тепер кидається в очі. Верх то ні, верх, скоріше всього, буде дуже тепло, то я буду тут закривати затіняючою сіткою. Я собі так надумала, в принципі, її можна і сюди почепити, ніби як шторки. Можна подумати, що поки мені так на очі не кидалось, не знаю. Але треба все одно замінити, бо, ну і поміняти, бо там вітер поламав і завіси до хвіртки, тобто її потрібно там привести до ладу. Ось, але тепер столи стоять, тепер наводжу я порядок, роблю трошки краси, бо все одно трошки такого декору, я вже сюди його принесла, і котиків своїх. Думала вінок почепити на хвіртку, але тоді ще більше кидається в очі. Ну, буду трохи робити краси.
There's a silver lining on the TV screen. It's a brave new world where every thought is free. Do you agree to disagree? When you're tossing and turning, you can't carry on. With these selfish intentions are reptilian ones. In the chaos of belief. When you turn and say, oh, darling, that I like you, like you, like you. And I don't wanna fight you, 'cause I know deep inside is where our garden grows. And honestly, this life moves like a daydream. Caught between how the way it goes ain't always the way it seems. So lovely, cut right through all the ugly. Feelings face, 'cause the way
Приблизно це буде виглядати ось так. Просто і зручно, я так рахую. Нічого не видумаю, <laughs> пофарбувала в чорне, щоб мені підходило під цю стилістику. Закрутила саморізи, і все буде в мене під рукою.
just know what's wrong. Does it feel like we belong? When you turn and say, oh, darling, that I like you, and I don't wanna fight you, 'cause I know deep inside is where our garden grows. And honestly, this life moves like a daydream. Caught between how the way it goes ain't always the way it seems. So lovely, cut right through all the ugly.
Прийшов новий день, ну і відповідно з ним прийшли нові думки. Хочу я все ж таки тимчасово, не тимчасово закрити ось цю хвіртку, бо прям ось так сьогодні, як мені потрібно, я думаю, як потрібно всім жінкам, якщо вони щось хочуть, правда, якщо ми щось хочемо, нам це потрібно зробити зараз вже. І я хочу вже закрити ось цю хвіртку в теплиці. Там весною, влітку вона, звичайно, поміняється, але зараз вона мене дратує, кажу, як є. Хочу я її закрити, щоб вона в мене ось так перед очима не було, бо я її бачу весь час ось так перед очима. Тому беру я затіняючу сітку, у мене тут цілий рулон її. Планую нею я закривати Город, грядки, бо якщо буде така сама спека, то потрібно буде закривати. Ця сітка, в принципі, достатньо товста. Затінення 85%. Ширина 2 метри, довжина 50. По ціні не скажу, не пам'ятаю, бо це я брала влітку, я не пам'ятаю. Мені ось така зелена в мене є, вона мені не подобається. Не подобається просто таким зеленим своїм кольором. Ця сітка аналогічно для притінення рослин, що в теплицях, що у відкритому ґрунті, від сильних поривів вітру, що часто можна побачити, що на паркан чіпляють в когось сітка, також як варіант. При сильних дощах захищає і від граду, і для птахів. Від птахів, для птахів. Ось, тому хочу я, ну, вона мені по кольору подобається, при сильній спеці, то я її в теплиці повішу, бо квітень-травень буде вже, можливо, дуже спекотний, а я тут хочу все одно продовжувати працювати, ну і на городі. Тому я і цілий рулон взяла, а зараз я хочу просто спробувати зробити, як правильно кажуть, бо я не знаю, вибачайте, фіранки, не фіранки, хочу ось тут такі невеличкі шторки собі зробити.
'Cause even in a fiery blaze, familiar faces occupy the space of truth and hope and empathy. And honestly, this life moves like a daydream. Caught between now, the way it goes ain't always the way it seems. Lovely, cut right through all the ugly feelings faced, 'cause the way they are ain't always the way we should be. Honestly, this life moves like a daydream. Caught between now, the way it goes ain't always the way it seems. Lovely, cut right through all the ugly feelings faced, 'cause the way they are ain't always the way we should be.
Ось так моя змінилась теплиця. Тепер я маю тут гарний, повноцінний робочий куточок. Великі столи, гарно, затишно. Як моя Аліса каже, тут тепер я буду жити, бо тут тепло, світло, місця вистачає. Бо ми тепер дійсно проводимо тут багато часу. Аліска сюди приходить і грається, і іграшок сюди вже нанесла своїх. Так що ось так. Ну, Як вам результат змін? Бо тут я тепер спокійно можу і пересаджувати рослинки, є місця, ні дощ, ні сніг, ні вітер не заважає. Продовження змін буде, бо я планую тепер тут змінювати грядки, центральну грядку ось цю. Вже почала, в принципі, її ґрунт забирати, бо я її буду зменшувати, щоб тут було більш легше ходити. Бо стежки маленькі, як ви бачите, маленькі стежки – це незручно. Я і на городі переробляю все. Ну, одним словом, любимо ми садівники все переробляти, кому це дійсно подобається. Бо хтось полюбляє зробити один раз і так, щоб назавжди. Ну, в мене так не виходить, як ви бачите. Так що продовження змін теплиці буде, буде продовження змін і самої городини. Тому, якщо вам така тема цікава, тема садівництва, городництва, тема квітів, овочів, переробок в саду і взагалі створення комфортного, малодоглядового саду, то обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, бо в кожному відео щось цікаве. Все, дякую всім за перегляд. Залишайте ваші коментарі, як вам зміни теплиці, початок змін. І до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока.